Друзі, всім доброго дня! Радий вас, як завжди, вітати на своєму каналі. Сьогодні готую знову ж таки салат. Салат сьогоднішній буде складатись із наступних інгредієнтів. Це в нас фіолетова капуста, 3 зубчики часнику, майонез. До речі, майонез це домашній. Рецепт приготування буде в описі під даним відео. І консервована кукурузка. Все дуже просто, все дуже швидко. Дійсно, салат дуже швидкий в приготуванні. Єдине, що в даному випадку нам буде необхідно, потрібно нашаткувати, нарізати капусту. Все решта вже готово. Отже, зараз я нарізаю поза кадром капусту, далі показую, яким чином вона буде виглядати в нарізаному стані. І в подальшому буду перемішувати наші інгредієнти. Досить швидко я нарізав капусту ось таким чином на такі смужечки, ломтики, кому як зручно, соломкою і так далі. Поруч з тим часник такої грубої форми, тому що щоб для того, аби він краще відчувався в салаті. Тепер після цього я маю можливість перекладати інгредієнти до великої тарілки та в подальшому їх перемішувати. В переважній більшості я завжди використовую ось таку скляну глибоку тарілку. Я думаю, що це логічно для того, аби краще перемішати салат, і думаю, що ви зі мною в цьому погодитесь. Далі, як я й зазначав, перекладаю інгредієнти до цієї тарілки. Капуста, часник, далі кукуруза. Забув сказати на початку відео, обов'язково трішечки посолимо. Пів чайної ложечки солі. І на завершення додаємо домашній майонез. Нагадую, що це майонез приготовлений власноруч. Рецепт приготування буде в описі під даним відео. Залишається лише трішки нам перемішати салат, і він повністю буде готовий. Ну що ж, починаємо перемішувати. Добре та ретельно розмішуємо. Салат готовий. Дійсно скажу вам чесно, відверто, що приготування займає не більше 10 хвилин, тому що ви самі бачили, що все окрім капусти в цьому салаті вже, можна сказати, в готовому вигляді. Нам довелось лише нашаткувати капусту і змішати всі інгредієнти.
Як завжди, поза кадром я вже встиг його скуштувати. Дуже смачно. Знову ж таки, повторюсь, відверто скажу, такий салат востаннє коштував років 20 тому назад в дитинстві. Щоправда, він був тільки з капусти і чеснику. Наразі, додавши кукурузку, я сам вирішив спробувати з кукурузкою, мені дуже сподобалось. Особливо поєднання кукурузки, капусти і чеснику. Тому, друзі, на 100% раджу цей салат. Я думаю, що кожному із вас, хто повторить наш рецепт, сподобається. Вдячний, що ви слідкуєте за нашим каналом, переглядаєте наші відео. Якщо якісь побажання, залишайте в коментарях. Завжди просимо вас ділитися з нами своїми рецептами. Можливо, ми їх також будемо використовувати і зобразимо на відео. Як завжди, бажаю всього найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей!